Дякуємо гурту «Рокаш» за прекрасну колискову з самого ранку. Все логічно, з самого ранку колискову слухати.
Хоч десь хочеться і перепросити за це, але тим не менш ми будемо докладати зусиль для того, аби ранок ваш починався бадьоро, ні в якому разі не з колискової, а будемо це робити оригінальним чином, адже в нашій студії з'явились гості, а вірніше гість, Іванка зараз його представить.
Федір Смірнов в нашій студії, організатор благодійного турніру з міні-футболу. Ми сьогодні будемо розповідати. Доброго ранку! Ви посміхаєтесь, настрій у вас завжди зранку чудовий? Чи буває?
Звичайно, звичайно. Треба вставати з гарним настроєм, щоб весь день потім був під такою егідою.
А якщо...
А особисто вам що він створює саме з такого саме з початку дня?
Не знаю, я себе налаштовую якось так позитивно на кожен день.
Навіть коли погода погана?
Навіть коли погода погана. А коли погода хороша, то взагалі. Навіть налаштовуватись не треба.
Навчите мене, як це робити, бо коли дощ падає, то зовсім не хочеться з ліжка прокидатися.
Добре.
Але ми сьогодні тут з вами зустрілися, ви поговорити, поспілкуватись про організацію вашу, про акцію, яка буде проходити. Розкажіть нам трохи детальніше і введіть нас в курс справ.
Ну, отже, це організація I Believe in You. Благодійна організація, яка функціонує, ну, протягом, можливо, 2 років. Точно вам сказати не можу. Тому що я долучився до цієї організації буквально нещодавно. Тобто це можна сказати про те, що ніколи не пізно <laughs> починати щось хороше робити, в принципі.
А як?
Можливо, це розпочалося, ну, тому що це мої друзі, знайомі, вони займаються цією справою вже давно, ще до цієї організації, волонтерством. Вот. А я просто прийшов грати в футбол на цей турнір. Тобто цей турнір, він проводиться не вперше. Просто була якась певна пауза в ньому, і от зараз ми вирішили знову його продовжити. Ось. І ну, от ми пограли, і мені стало цікаво, я зайшов в спільноту, почитав, що як мені сподобалася сама ідея, концепція. Тобто сенс турніру в тому, щоб зібрати, ну, побільше коштів. Ну, по-перше, це спорт. Люди можуть прийти, пограти в футбол. Це вихідний, вихідний пройде не просто так. Активно люди пограють. Ну і ці гроші, внесок за турнір є певний. Ці гроші йдуть безпосередньо на те, щоб організувати приїзд дітей безпосередньо в Ужгород. Тобто замовляється автобус, вибирається якийсь із будинків, і на той ж, якщо вже так з спортом все поєднати, то, наприклад, можна привезти, вже таке було, привозили цілий автобус дітей на матч, от коли грає наше Закарпаття, грали з Шахтарем, і от ціла трибуна, тобто там зайняли місця, дітей привезли на футбол. Для них це, ну, величезна подія, насправді. По-перше, виїхати, невелика екскурсія містом, побачити такий футбол. Там навіть потім Домовлялися з тренером, тренера, футболісти, тренери підходили, фотографувалися. Тобто для дітей ці враження, можливо, зараз взагалі найкращі, які у них є.
А не виникало проблем з тим, аби дітей, там, напевно, певний дозвіл потрібно мати, документи якісь, аби брати дітей на екскурсію?
Ну, домовляються.
З тим проблем не було?
Ну, проблеми є різні, але, ну, зазвичай можна домовитися з усіма. Тобто взяти звіти керівників.
Угу.
А от ви розповіли, що нещодавно долучилися до цієї організації і, напевно, вперше займаєтеся такою благодійною акцією, організовуючи благодійний турнір.
Ну, якось так.
То для громадської організації I Believe in You, як ви зазначали, це перший досвід організації благодійних заходів спортивних.
Ні-ні-ні, я вже казав, повторюся так, що цей турнір вже був і він відбувався неодноразово, можливо, навіть разів 7-8 він був.
Ну, вже сказали, що повторились, так?
От. В різних форматах, в різних місцях він проходив, але він був, ну, і він є. Я сподіваюся, він буде.
А от до цього, як ви вступили в організацію I Believe in You, чи ви мали якийсь досвід волонтерства або якихось організацій схожих? Чи це ваш перший досвід?
Ну, волонтерство в наш непростий час зараз, я не знаю, мені здається, кожен має бути трохи волонтером. Хтось в більшій мірі, хтось в меншій. Звичайно, да, бували різні заходи.
А ось цей турнір, який відбувався вже, і ви брали в ньому участь, як він проходить? Мені, наприклад, дуже цікаво. Я читала інформацію про те, що мають бути сформовані команди, і там повинна бути певна кількість осіб.
Так.
А якщо, до прикладу, я одна хочу виявила бажання допомогти, але команди я не маю, то я повинна її зібрати там за певний час?
Ну, знову ж таки, ви можете написати в спільноту, от я маю бажання пограти. Чи є ще такі бажаючі, у яких нема команди, і таким чином можна зібрати тих безпосередній мінімум – це 5 людей. Тобто мінімум 5, максимум 8 людей. Цього року, от, ну, взагалі, як вперше ми вже його запустили, то ми трошечки переформатували правила. І якщо раніше кількість учасників могла бути взагалі, ми не обмежена кількість була, так, то зараз ми обмежилися, от, кількість 8 чоловік і все.
Не обмежували?
Тобто, ну, щоб більше людей долучалося. Тому що я, наприклад, у нас, ми думали, ми так і граємо між собою, з друзями, і ми вирішили взагалі, можливо, навіть і дві команди виставити, тому що 8 це мало. Можна 5 людей, щоб було, і, ну, ще плюс, щоб можна без запасних і грати. <laughs> Тобто мінімум 5 людей достатньо для того, щоб прийти пограти, взяти участь, провести гарно вихідні дні, зустріти друзів. От.
А от якими нагородами будуть відзначені учасники? От відомо, що навіть будуть спеціальні кубки, на яких будуть вигравіровані імена переможців.
Стосовно кубків, тут для того, щоб вони були вигравлені, треба як мінімум 3 перемоги в турнірі. Тобто кубок перехідний, якщо перший раз команда виграє, кубок лишається у нас. Якщо вони виграли протягом турніру, ну, через декілька турнірів 3 рази, То тоді вже кубок лишається їм на пам'ять. На згадку.
Ось така от, в принципі, цікава
Так.
А минулих років ви вигравали тоді, коли ви вперше брали <laughs> участь?
специфіка є.
<laughs> На жаль, ні, тому що ми, можливо, не так добре підготувалися, але нам сподобалося.
А цього року ви теж будете грати, чи ви тільки як організатор?
Звичайно, звичайно, буду грати, причому ми давним-давно, ну, можливо, це мене трошечки і спонукало зайнятися тим, щоб турнір знову був, тому що ми постійно граємо з друзями. Я дуже, ну, люблю спорт. Коли ще спорт поєднується з такою благородною справою, то це взагалі добре. От, і ми граємо, граємо, і от кожну середу між друзями. І нам вже ми притерлись, ми вже і так ротації робили, і так, але ми друг з другом грали постійно. Це нам надоїло.
Не цікаво.
І нам хочеться іншого суперника, так. І ось цей формат нам підходить.
А який дедлайн, крайній термін подачі заявок?
Значить, до 3 березня. Ми чекаємо заявки, так, до 3 березня, і вже яка кількість буде команд, ось такої будемо грати.
Тобто до 3 березня всі. А дівчата, там окремо жіночі команди, окремо чоловічі, чи взагалі є жінки, чи беруть вони участь?
Ну, ми не розділяємо, звичайно, ми не проти. Якщо є такі бажаючі, то будь ласка.
Головне — це громадська ініціатива.
Так.
А от, в принципі, ну, всім відомо, що футбол на Закарпатті досить таки розвинений, є популярним. То, на вашу думку, яка ситуація з міні-футболом? Чи є майбутнє для цього спорту на Закарпатті, для розвитку, яким воно є вашими очима, так мовити?
Розвиток міні-футболу. Я вважаю, що все-таки є, тому що є і бази, я б не сказав, що їх багато, але вони є. Плюс проводяться різноманітні турніри. Ну, окрім нашого, їх ще є багато. Тому є, от в мене навіть знайомі, які зараз цим займаються, які пройшли непогану школу, школу за кордоном. Вони зараз, плюс є колишні гравці того ж самого Закарпаття, вони зараз займаються безпосередньо тренерством і саме з міні-футболом. І я знаю, що вони навіть свої команди за кордон возять, тому сподіваюся, що в нас майбутнє є.
А от цей турнір, який буде проходити, то він, дітки зможуть подивитися на те, як ви граєте, чи це ну, як закрите таке?
Ну, це не закрито, він відкритий, звісно, але, ну, всі бажаючі можуть зайти, але, ну, безпосередньо дітки, звичайно, ні, ну, про яких йдеться мова.
Ага. Так, зрозуміло. А які плани у вас щодо майбутнього? Які далі якісь акції ви хочете організовувати?
Ну, постійно триває збір речей різних. Взагалі, от, стосовно цього всього, як правило, вже дуже багато, ну, кожен може допомогти, це дуже просто, принести іграшки там, або якийсь одяг, або принести прикраси, там, де дівчат приносять. Це все дуже добре, але насправді дітям зачасту не вистачає банально уваги. І дуже, ну, більше всього їм потрібна увага. І коли от волонтери приїжджають в дитячий будинок, то треба кожному приділити увагу, з кожним треба поговорити. От. Тобто, я не знаю, може навіть розігрувати різні сценки для них. Тобто для них головне оце спілкування. Тому що зачасту є різні спонсори, є організації також, які допомагають будинкам. Ну, є різні ситуації, от, але уваги не вистачає всім.
От у вас є власні діти?
Ще ні.
Ну, тобто я намагаюся зрозуміти, тому що зачасту людей підштовхує, тих людей підштовхує до таких подібних акцій, до подібного роду заняття. Хто вже відчув щастя батьківства, так, хто знає.
Так, я зрозумів, у мене, мабуть, навпаки буде.
<laughs> А що у вас тоді?
Це мене підштовхне.
<laughs> Ну, це безперечно добре. Ти, Даніл, хотів питати щось, вибач, я тебе перебила.
Я хотів нагадати нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, і нагадати телефон студії 616191.
Нагадую.
Поставте своє запитання нашому гостю. Ми завжди радо послухаємо вас, тому телефонуйте, не боріться, будьте активними. І також ви можете це робити і за допомогою цих гаджетів, якщо, в принципі, не хочете сонливим голосом представляти до слухавки і щось розповідати нам, пишіть, ми завжди також готові до такого інтерактиву.
От у мене мовленнєвий апарат ще до кінця не прокинувся, як ви вже мали змогу переконатися в цьому. Тому дійсно, якщо голос ваш ще не прокинувся, пишіть нам повідомлення, ми радо на них будемо відповідати і зачитувати тут. А ви, пане Федір, маєте зараз можливість запросити всіх наших глядачів приєднатися до благодійної акції і взяти в ній участь.
Отже, користуючись таким моментом, запрошую всіх взяти участь в благодійному турнірі, який відбудеться 6 березня, це неділя. Наскільки мені відомо, хто працює в державних установах, понеділок, вівторок також будуть вихідними днями, тому часу для того, щоб відновитися після турніру, буде більш ніж досталь. Тому запрошую всіх о 10-й годині 6 березня в спортивний комплекс «Юність».
Ну а для тих людей, які, можливо, мають бажання долучитися, то реєстрація.
До 3 березня треба зареєструватися. Так, ну, я думаю, що ми би зробили якусь цю знижку для тих, хто захоче пізніше, але краще дійсно не запізнюватись, до 3 березня реєструватися. Я вам дуже дякую.
Так, всі почули, до якого потрібно подати заявки. Долучайтесь обов'язково. Федір Смірнов в нашій студії, співорганізатор, організатор благодійного турніру з міні-футболу і член благодійної такої формації I Believe in You. Ми дякуємо нашому гостю, що завітав до нас. Ми ж з нашими глядачами не прощаємось, зараз до вас повернемось.